Найтиповіші помилки в англійській мові. Це коли ми хочемо перекласти англійською щось з рідної мови і використовуємо, наприклад, прийменнички, такі як грати у футбол. Як часто я чую цю помилку to play in football. Це неможливо. Потрібно пам'ятати, що після дієслова play ніяких прийменничків. Наприклад, грати у футбол, грати в теніс, грати у хокей. Play football, play tennis, play hockey. Те ж саме стосується музичних інструментів. Не буде ніяких на скрипці, на піаніно. Просто ставимо артикль the. I play the piano. Я граю на скрипці. I play the violin. Дякую за увагу. Якщо хочете розібрати інші граматичні теми, якісь проблеми, пишіть в коментарях, що цікаво вам було би пояснити. Бажаю удачі, натхнення, терпіння, вивчення англійської мови.